Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Вчергове Росія атакувала нашу державу вночі. І більше про наслідки і ситуацію станом на зараз нам розкаже Богдан Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу, енергоефективності та Ж К Г Львівської О В А. Вітаю вас, пане Богдане.
Добрий день.
От така ще одна масштабна атака по Україні, але і по Львову за увесь цей час війни. Про що ми можемо говорити, сказати станом на цю хвилину, станом на зараз?
Ну, станом на цю хвилину е, маємо е, прильоти так звані на два об'єкти критичної інфраструктури. На зарашній е, час е, фахівці е, вийшли вже з е, сховищ і обстежують е, власне місця е, пошкодження і обладнання. Ведеться обстеження, обстеження пошкодженого обладнання. По е, графіках погодинних відключень е, у нас вони запроваджені були з восьмої години ранку до вісім тридцять. На зараз що графіки погодинних відключень, що графіки обмеження потужності не задіяні.
А чи відомо, скільки дронів, скільки ракет атакували саме нашу область Львівську?
Ну, я е, з цим питанням не володію, то не входить в мої функціональні обов'язки, на жаль, не можу вам сказати.
А чи є інформація загалом про те, чи загасили пожежі? Бо я так розумію, що після вибухів вони виникли. І станом на зараз яка ситуація загалом з наслідка, з ліквідацією наслідків?
Ну, на, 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 по процедурі, значить, після е, е, влучань в той чи інший об'єкт е, виїжджають е, підрозділи Д С Н С е, щодо обстеження, бо можуть бути і уламки, і е, бойові частини, які не розірвалися, а, і е, здійснюється так само е, силами Д С Н С і місцевими пожежними командами, власне, ліквідація пожежі. От. І після того тоді вже оперативний персонал того чи іншого об'єкту виходить, власне, для здійснення робіт по відновленню обладнання.
Головний удар вночі був спрямований на Шептицький район.
Ну, е, як вам сказати, є два об'єкти, два об'єкти, які я не можу коментувати. По двох об'єктах у нас були, по двох об'єктах критичної інфраструктури у нас були пошкодження і прильоти.
Щодо кількості постраждалих, чи є ймовірність, що кількість, власне, зросте?
На сьогоднішній день по кількості постраждалих я не маю інформації. По інформації підприємств, цих об'єктів, працівники були на, на, на момент атаки були в бомбосховищах.
Я вже згадувала про пожежі, які могли виникнути після вибухів. Чи є загроза забруднення повітря станом на зараз?
Ну, зараз е, досліджується. Тут пройшло буквально пару годин, власне, що це потребує часу, щоб, власне, щоб е, відповісти на це питання. Зараз проводяться відповідні роботи.
Тобто нам слід зачекати кілька годин, чи це справа...
Звичайно, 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 ну, ну, ми, ви самі розумієте, що як падає е, якийсь бойовий заряд, можуть бути невизначено ще, чи там були касети, чи не касети, чи то було один, один заряд. Це займаються цим відповідні служби.
Тобто не можна говорити зараз про те, що людям краще перебувати вдома або ж принаймні зачинити вікна перед...
На зарашній, на зарашній момент, власне, я не маю цієї інформації. Я думаю, якби, якби була загроза, то відповідно би було по лінії Де Ес Ен Ес якесь повідомлення.
Очільник Львівської О В А Максим Козицький у своєму повідомленні про наслідки обстрілів закликав до ощадливого використання електроенергії. Наскільки зараз серйозна загроза відключення світла на території області? Ви про це згадували на початку, але чи ситуація є критичнішою після цих сьогодні?
Ну, розумієте, прильоти були не тільки в Львівській області, та в інших областях. І для балансування, власне, енергосистеми в цілому поступає команда від диспетчера Укренерго Київського щодо застосування чи графіків погодинних відключень, які стосуються і підприємств, і населення, або графіків обмеження потужності. Це стосується тільки промислових підприємств. Але, знову ж таки, чи є пошкодження, чи не є пошкоджень, чи нема пошкоджень, Необхідно досить таки ощадливо використовувати електроенергію від шостої години ранку по десяту і з сімнадцятої по двадцять другу. Це ні, ні, ніколи, ну, не, не, ніхто не відміняв цього. І я закликаю населення так само, мешканців Львівщини, е, ощадливо відноситися до споживання електричної енергії.
Тобто я правильно розумію, що незважаючи на те, по якій області вдарило, ця енергосистема пов'язана і вдарило.
Так, то є, то є єдине ціле, це є єдиний організм, власне, що і от ці обмеження е, застосовуються з метою е, збалансування і втримання тої енергосистеми як е, єдиного організму.
Я дякую вам за цю інформацію. Богдан Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу енергоефективності та Ж К Г Львівської О В А, розповів нам про наслідки удару Російської Федерації сьогодні вночі по Україні. Дякую вам.
Дякую вам.